Вітаю на книжкаріумі. Ехопраксія нарешті дочитана. Власне, не так давно я дочитав, хоча читав більше, ніж мав би, тому що вона мене йшла легко і цікаво дуже читалася, проте часу знов-таки не завжди було достатньо для цього, тож трошки затягнув з цим процесом, тим не менш, дуже тішу, що її прочитав. Ехопраксія – це друга книга циклу «Вогнепад» Пітера Воттса, сіквел фактично, або сайдквел, як пишуть у Вікіпедії. Його перша історія «Сліпобачення», про яку я вже розказував раніше, яку я читав раніше, от, яка мені зайшла не дуже однозначно, проте явно була варта уваги і явно була якісною, якісною річчю, яку можна було досліджувати, яку можна було обговорювати. І, можливо, є сенс в якомусь моменті, сподіваюся, можливо, буде якесь загальне обговорення і всього цього циклу, ну, фактично двокнижжя, так, і сліпобачення, зокрема, тому що там реально є про що поговорити.
この夏、さんねんまえと同じような猛暑となった場合でも、全国では電力の余力がろくてんさんパーセント確保できるとした見通しが示され、が。
Історія оповідає продовження фактично сюжету сліпобачення, яке розгортається через чотирнадцять років. Я так вже прочитав в Вікіпедії, що через чотирнадцять, не певен, що бачив або відмітив для себе це в тексті. Тим не менш, протагоністом її є паразитолог Деніел Брюкс, який волею судьби, такої долі, можна сказати, або ж не зовсім долі, потрапляє на космічний корабель «Терновий вінець», який разом з іншою цікавою компанією, плюс-мінус настільки ж цікавою, як і в попередній книзі, летить вже не в сторону кільця Оорта, а в сторону Сонця, для того, щоб знайти певні відповіді і стосовно Тезея, і стосовно Роршаха, і загалом цього контакту незрозумілого, який досі, можна сказати, розгортається. І ось вони летять туди, вже маючи уривки інформації від Тезея, але досі не маючи повної картини стосовно того, що ж там трапилось, тобто вони туди летять, не знаючи, що там відбулося і що за істота з ними контактує загалом. Ось, а, значить, важливі персонажі, які туди разом з ним вибувають, це полковник Джим Мур. Важливий тим, що, по-перше, по нього було оповідання, яке є фактично зв'язуючою речовиною між першою книгою і другою книгою цією. Ось оповідання полковник Джим Мур, який є батьком Сірі Кітона, протагоніста першої книги. От він туди летить як такий теж не постлюдина, а просто певним чином військово прокачана людина. Але вони разом летять так само з вампіром і так само з постлюдьми, тому що взагалі трансгуманізм, такий постгуманізм – це така ключова тема, я вже обох цих книжок. Тож летять вони до сонця за своїми відповідями, і далі вже там певним чином розгортаються події, не буду вдаватися в деталі, щоб не заспойлерити. Загальна канва вам зрозуміла. От, ця книга, скажу тепер про враження, зайшла мені набагато краще, ніж перша. В першу чергу тим, що тут значно менше уваги Воттс приділяє цьому фльору і відчуттю обособленості, якійсь такій завуальованій критиці суспільства, яка так дуже сильно відчувалася, мене дратувала в першій книзі. От там, де, власне, сам протагоніст Сірий Кітон, так, він був показовим, можна сказати, людиною, яка явно не вписувалася в суспільство, але яку Воттс подавав як свого роду такого правильного і такого правдоруба, який, скажімо так, ізоблічає суспільство, його вади і таке інше. І це мені трошечки тисло в тому плані, що це виглядало як такий трошечки слабуватий крок. Більше того, це виглядало як певна власна, власний сентимент Воттса стосовно себе. І я так думаю, що він себе до певної міри і асоціював от з такими спецами і з такими людьми, які трошечки не вписуються в суспільство, як от Сірий Кітон. Мені здається, Сірий Кітон Воттс, ну, практично відверто симпатизує йому. От. І ця частина мені в сліпобаченні дуже важко заходила, і вона до певної міри псувала враження. Тут цього значно менше, тут значно, мені здається, на мою думку, збалансованіше йде з персонажами, тут збалансованіший протагоніст. Деніел Брюкс тут поданий як реально звичайна типова розумна людина. Розумна, критично мисляча людина, яка так само намагається розібратись, так само намагається не попасти в якусь халепу, так само намагається знайти якісь відповіді, але при цьому намагається порушити якісь канони суспільні або десь показати, що ось це суспільство неефективне і має там вимерти чи або що. Ну, тобто ніяких таких от драматично-революційних речей не робить. Нормальна, звичайно, розумна людина. І це зразу полегшує сприйняття цієї книги, мені принаймні. От в іншому ж вона лишається так само кльовою в плані технічної частини і наукової частини, тому що Пітер Воттс пише справді круту е, хардкорну наукову фантастику. Це такий hard sci-fi, і його читаєш, звісно, отримуєш задоволення від цих моментів теж, тому що багато технічних деталей, багато акуратних продуманих нюансів, багато такої, ну, термінології не скажу, що вона мені там задоволення окреме, але мені приносить задоволення увага до наукових деталей. Оце от реально класний момент, який от за Воттсом точно є, і от в цьому плані ця книга просто кльова. І тому, як не дивно, мені здається, наскільки я принаймні прочитав так поверхнево по ній, то Ехопраксії менше уваги дісталося, ніж сліпобаченню. Проте, на мою думку, ця книга трошки більш вивірена, в ній якось менше якогось емоційного сантименту, а більше якоїсь, не знаю, чи продуманості, тому що я не скажу, що вона там прям вивірена сюжетно так сильно, і що всі питання, які тут він тут ставить, вони, зрештою, на них знаходяться якісь відповіді, а проте все одно от він тут виграє в тому, що в нього сильного було в попередній книзі, і не програє в тому, що було слабкому в цій книзі. Тому мені, ну, реально набагато краще ця книжка читалася, і я прям супер тішусь з того, що я її прочитав. Тепер, зрештою, після Ехопраксії, я думаю, що як, якось коли-небудь, можливо, на якесь спільне обговорення або що, я сліпобачення ще раз перечитаю в ключі того, що буду всю цю історію бачити, буду краще розуміти стиль Пітера Воттса на той час уже, да, після двох книг і оповідання, і, можливо, це дозволить мені краще сприйняти першу теж.
В будь-якому разі, хочу сказати, що Воттс крутяк, що ця серія абсолютно варта уваги. Видала її видавництво Жупанського, це Ad Astra, їхня окрема серія до зірок. Ось, дуже мені подобається ця серія, тому що в мене вже, ну, багатько книжок, які я можу вважати одним із найулюбленіших з цієї серії. І Воттс, той самий Ехопраксія, я вже можу відносити, я думаю, до однієї з них, і той же Терор Дена Сімонса. Ну, потужна, класна серія. Воттс абсолютно варта уваги, якщо ви цікавитесь науковою фантастикою, хард сайфаєм, абсолютно варто якихось розборів, обговорень, тому що він зачіпає дуже багато тем, знову-таки, трансгуманізм, суспільні проблеми майбутнього, грубо кажучи, постгуманізм, потім той самий біопанк, коли люди себе напічкують чимось і потім до чого це може призвести, проблему контакту з позаземними цивілізаціями якимись, які е, можуть бути геть не такими, якими ми очікуємо, да, грубо кажучи, геть не обов'язково гуманоїдними або навіть концептуально гуманоїдними, тобто такими, які хоча б приблизно будуть зрозумілі для нас. Це в цьому плані, принаймні, воно трошки перегукується, можливо, з Лемом, який так само піднімав це питання в такому ключі, в ключі того, що ми не порозуміємося. Проте Воттс, мені здається, все-таки трошечки вносить своє власне упередження в це, тому що він, оскільки він сам зоолог, він подає це в ключі того, що якщо ми зустрінемося з іншою цивілізацією в космосі, то, бачите, буде суперництво. Лем так не вважав, тобто не обов'язково суперництво, тобто може бути просто непорозуміння. Тут якісь все-таки проглядаються власні вірування Воттса в те, як воно має бути, як воно ефективно працює в цьому всесвіті, ну то менше з тим. Цілком робоча гіпотеза теж може бути, тож можу тільки рекомендувати це прочитати. І якщо будете читати Воттса, знов-таки дуже рекомендую читати тоді обидві книги, тому що, от як бачите, друга мені зайшла краще, ніж перша, а тепер в цілому враження від дилогії набагато краще. Ось, на цьому другу книгу свого читацького марафону закінчую осіннього. Тут уже в мене на секундочку двадцять четверте листопада, і часу лишається зовсім небагато. У мене була ще запланована книга продовження Гіперіона Дена Сіменса, але я розумію, що я її нормально не встигну вичитати за цей час. І не хочу читати якось комкано, тому що Ден Сімонс теж суперпотужний чувак, і його я хочу читати дуже уважно, і насолоджуючись процесом, і розбираючись в тому, що, що написано і що, що він має на увазі, а там зазвичай є в чому розібратись. Тому я візьму щось тоненьке, легеньке, і у мене було на вибір або «Планета мавп», яка теж невеличка, або я все-таки думаю, я візьму «Світ Ярика» Елії Барсело. От, я так розумію, відносно сучасна наукова фантастика.
Іспанської авторки, якщо не помиляюсь, книжка, яку мені подарувала Світланка з каналу Книгосвіт, за що їй велика дяка. От я якраз думаю, що я за цей час, який мені лишився, встигну її прочитати. Сподіваюсь, ви не засмутитесь того, що я трошки міняю коней на переправі і міняю книгу. Ну, але Ден Сімонс, самі розумієте, потребує реально нормального часу і уваги, щоб його вичитувати, тому що там отака от книжка, і, ну, це ж Ден Сімонс, там теж багато деталей, багато референсів, і ти не отримаєш задоволення, якщо не будеш розуміти це все. Тобто це треба читати акуратно і виважено. А на цьому все. Дякую, що глянули. Радий знову-таки вас бачити. І побачимось вже тоді на наступному огляді Світа Ярика. Пока-пока.
この夏、さんねんまえと同じような猛暑となった場合でも、全国では電力の余力がろくてんさんパーセント確保できるとした見通しが示され、が初めて示されました。それ。